Студенти, які в нас навчаються на агрокурсі, дуже добре знають, що таке розподіл витрат, тому що в програмі БАС-Агро там є окреме віконечко, і вони дуже гарно виконують практику. Ось, і вже далі для них це взагалі не є чимось таким, да, незрозумілим, як працювати в агросфері бухгалтером, тому що у нас на курсах це дуже чітко все я пояснюю. В шостому розділі визначте перелік і склад статей калькулювання собівартості, виробничої собівартості продукції, робіт, послуг, згідно з пунктом 11 ПСБО 16 витрати. Для декількох найбільш важливих галузей економіки є метод рекомендацій з формування собівартості, де ви знайдете типову номенклатуру статей калькуляції і можете собі своє лишити, відсікти зайве. Перелік статей калькулювання стандартом не регламентовано, вони встановлюються самостійно. Це може бути у нас додаток 3 до самого наказу про облікову політику на виробничому цеху чи підприємстві. Положення про виробництво. Я вам це положення завантажила як окремий файл на перший урок. Ви його собі збережіть, тому що воно вам буде потрібно, якщо у вас виробництво. Що це за положення? Давайте трішки розглянемо його. Це положення про виробничий відділ. Регулює діяльність виробничого відділу на підприємстві, визначає його завдання, функції, права та обов'язки, а також порядок з іншими підрозділами підприємства взаємозв'язок. Відділ є структурним підрозділом підприємства та підпорядковується безпосередньо керівництву компанії. Метою діяльності даного відділу є забезпечення безперебійного, ефективного виробничого процесу, який відповідає встановленим стандартам якості і вимогам безпеки. Яке завдання виробничого відділу? Планування, організація, дивіться, організація, контроль виробничих відділів. Це технологічні карти та маршрутні карти. Ми до них також дійдемо, будемо їх детально вивчати і розглядати, які вони є на різних виробництвах. Що стосується аграрної сфери, там дуже чітко все розписано, так, і по тваринництву, і по рослинництву ми даємо на курсах. Що стосується інших виробництв, то ми будемо розглядати вже на даному курсі. Забезпечення виконання планових показників виробництва в обсягах та термінах, які визначені бізнес-планом підприємства. Контроль за дотриманням технологічних процесів та стандартів якості продукції. Забезпечення ефективного використання виробничих потужностей, матеріально-технічної бази, трудових ресурсів. Тому для цього і робляться норми, калькуляції, маршрутні карти, технологічні карти, щоб ефективно використовувати ресурси компанії.
Далі, розробка та впровадження заходів щодо підвищення ефективності виробництва та зниження виробничих витрат. Які функції виробничого відділу? Розробляємо виробничі плани, графіки роботи, організація та контроль за дотриманням технологічних процесів на всіх етапах виробництва. Ми будемо вивчати етапи виробництва. В BAS ERP там навіть є розписано, на якому етапі зараз у нас <clears throat> проходить своє життя дана продукція. Забезпечення виробничих підрозділів необхідними матеріалами, обладнанням та інструментами, забезпечення потребами, це дуже важливо, щоб не стало виробництво. Ведення обліку виробничих ресурсів та контроль за їх раціональним використанням, здійснення технічного обслуговування та ремонту виробничого обладнання, проведення заходів з охорони праці та техніки безпеки на робочих місцях, аналіз ефективності виробництва, підготовка пропозицій щодо його вдосконалення. Ми з вами будемо на уроках, де будуть йти кадровий облік, так, розглядати посадові інструкції технологів і ті, хто працюють на виробництві. Права виробничого відділу: отримувати від інших підрозділів підприємства інформацію, наскільки забезпечені <clears throat> вони ресурсами для виконання виробничих завдань. Вносити пропозиції щодо модернізації виробничого обладнання, впровадження нових технологій, поліпшення умов праці. Ініціювати перегляд виробничих планів та графіків у разі зміни умов, що впливають на виробничий процес. Здійснювати контроль за виконанням виробничих завдань іншими підрозділами, які залучені до виробничого процесу. Обов'язки виробничого відділу: забезпечення своєчасного та якісного виконання виробничих планів та завдань, дотримання вимог технологічної дисципліни, стандартів якості, безпеки, контроль за раціональним використанням матеріальних і трудових ресурсів, забезпечення належного технічного обслуговування та безпеки виробничого обладнання, ведення звітності щодо виробничих показників, ресурсів та витрат. Звісно, взаємодія з іншими підрозділами, там, де йде забезпечення, там, де йде збут. Ось важливо. Відповідальність. Працівники відділу несуть відповідальність за своєчасне та якісне виконання виробничих завдань відповідно до чинного законодавства України та внутрішніх нормативних документів підприємств. Відділ несе відповідальність за дотримання вимог технологічної дисципліни, стандартів якості та безпеки на виробництві. Відповідальність за виконання виробничих планів, порушення технологічних процесів та перевищення витрат покладається на відповідних працівників відділу. Затверджено директором підприємства. І тут ще в нас є Приклад заповнення положення про виробничий відділ на даному, на прикладі, да, техпродукт. От що вони по своїх напрямках, так, як вони це бачать. Ну, просто якщо можна так перечитати, то просто вставлено ТОВ техпродукт. А все решта стандартне положення використовується для всіх однакове. І так, ми з вами розглянули теоретичний матеріал. Зараз переходимо до практики в BAS ERP. Ми створюємо організацію, вона тут не так створюється, як в звичайних БАС, має свою особливість і робимо певні налаштування, щоб далі можна було рухатися по програмі. І так, переходимо на практику.